Так, ось у нас і доступ. Недоступний. Який шифр? 2110. Підходить. Окей. Заходимо ось звідси. Туди не можна. Значить. Ух ти, блін. Аж шкода цього монолітовця. Ян компонент. Шкода його, дійсно. Так, забираємо. Синя аптечка непогано. Опа. Збільшений магазин до Фора 221 і Kharod. Можемо знайти в регіоні Дуги. Неподалік літер Д. Ось тут. У підземеллі.